Віртуальний контактний центр відкрили на Прикарпатті. Усі громадські звернення він приймає в електронному режимі. Центр розташований у приміщенні обласної державної адміністрації. Переважна більшість скарг – це земельні питання і соціальні проблеми, наголошують керівники центру. Чимало претензій у людей є до оплати праці, стихійного будівництва та бюрократизму службових осіб. Контактний центр поступово витісняє відділ особистих звернень громадян. Електронне листування спрощує взаємини між громадою та виконавчою владою.
Це тісна співпраця з виконавчою владою. Ми даємо на розгляд ці звернення заступникам, даємо так само на розгляд голові обласної державної адміністрації і, відповідно, ці звернення виконавці дають відповіді.
Контактний центр уже прийняв понад сімсот п'ятдесят звернень громадян. На розгляд кожного припадає п'ятнадцять днів. Його фахівці також надають людям консультації.
В період з двадцять п'ятого лютого по третє березня, а я за станом на третє березня дивився ці дані, поступило сто тридцять дев'ять звернень, які були направлені на розгляд центральних і місцевих органів виконавчої влади.
Віртуальні контактні центри діють у кожному регіоні України. Це один із елементів електронного самоврядування, кажуть його фахівці. Незабаром обласний контактний центр матиме власну гарячу лінію.